Без рентгена и мочи не работают врачи. Всім привіт! Сьогодні у нас в меню дослідження, якому в наступному році вже буде сто тридцять років. Вітайте, рентгенографія! Давайте сьогодні поспілкуємось, в чому суть цього дослідження, що ми бачимо на нормальній рентгенограмі і які можемо побачити відхилення саме з точки зору сімейного лікаря. Поїхали! Почнемо, як завжди, з історії. Усі ми знаємо оцього чоловіка. Саме він зробив перший знімок у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. І ні, це не Вільям Конрад Рентген. Цього вченого звати Іван Павлович Пуюль. Це він сконструював лампу Пуюля, яка і дає те саме потрібне нам випромінювання. Але уроженець містечка Гримайлів, що на Чортківщині, це Тернопільщина, не надав великого значення своєму винаходу, мало його де публікував свої дослідження, і вони так і залишились в історії. Чого не скажеш про його німецького колегу, який у тисяча дев'ятсот першому році за відкриття цього випромінювання отримав Нобелівську премію. Цікава іронія долі. Всюди в світі це дослідження називають X-rays або X-промені. І тільки на батьківщині Івана Павловича Пуйоля ми його традиційно називаємо рентгеном. Якщо щойно ви вперше дізнались про Івана Пулюя та його винахід, то ви просто зобов'язані вліпити вподобайку. У чому суть дослідження та які його різновиди? Так називаема трубка дає електромагнітне іонізуюче випромінювання. Ці мікрочасточки проходять через тканини організму наскрізь. Через те, що різні тканини організму мають різну щільність, потім ці часточки з різною концентрацією осідають на цій самій плівці і дають те саме зображення внутрішніх органів. Звісно, це зображення два де, і воно проєктивне, тобто органи накладаються один на одне, і це нам потім знадобиться, коли ми будемо читати рентгенограми. Тепер про різновиди досліджень. Класична рентгенограма – це отримання знімку на рентген-плівці. Сьогодні використовується все менше і менше і менше і поступається комп'ютерній рентгенографії або цифровій рентгенографії, де зображення виводиться на екран монітора.
Звук, звучок, звучок, Марсик, иди сюда.
Є ще флюорографія. Це дослідження, де зображення виводиться на малоформатну плівку, використовується для масового обстеження населення. Станом на сьогодні чинними нормативними стандартами по туберкульозу ми не обстежуємо всіх підряд цим методом, а лише групам ризику призначаємо рентгенографічне обстеження.
Ну і ще один метод дослідження, де використовуються Ікс-промені, це мультиспіральна комп'ютерна томографія. Це такий собі рентген вісімдесятого левела, де ми пошарово отримуємо зображення внутрішніх органів. Підсилити це зображення ми можемо, використовуючи внутрішньовенні контрасти. Кілька слів про саму методику. Пацієнт знімає увесь верхній одяг вище пояса. Жінки, в тому числі бюстгальтер. Знімаються усі металеві прикраси. Пацієнт стає спиною до джерела випромінювання, грудною кліткою, грудьми до екрану, руки ставить на пояс, таким чином він більш звільняє для огляду грудну клітку, робить глибокий вдих, це важливо, ми про це поговоримо, стає до екрану, пускається пучок променів, який проходить через грудну клітку і проєктується зображення на екран. Дана інформація все ж таки більше для загального розвитку, я сумніваюся, що сімейний лікар чи сімейна медична сестра будуть це робити, а тому всі рекомендації можемо звести до фрази «Виконуйте вказівки рентген-лаборанта». Наче все розказав. Тобі чого? Ах, да! Не забуваємо, що є як пряма проекція, так і бічна. Тому що по прямій проекції ми не завжди можемо оцінити локалізацію патологічного процесу в легенях. Пам'ятайте про бічну проекцію. Звісно, усім нам зараз хочеться перейти безпосередньо до читання знімків, але перед цим нам потрібно впевнитись, що сам знімок, сама рентгенограма зроблена правильно. І для цього пригадаємо три ознаки. Перше – це правильне положення або укладка пацієнта. Тут не все так просто і однозначно, тому що в різних клінічних ситуаціях доводиться робити рентген в різних положеннях пацієнта. Але все ж таки, якщо ми говоримо з вами про класичну рентгенограму грудної клітки, та, яка буде траплятися саме в практиці нашого сімейного лікаря, то вона робиться стоячи. І коли ми її робимо стоячи, ми маємо впевнитися, що рентгенівські промені, рентгенівські промені, рентгенівські, що Ікс-промені проходять суворо горизонтально через грудну клітку, і пацієнт стоїть суворо фронтально до неї, не на півоберта. Чому? Тому що якщо він буде ротований вліво або вправо, проміння буде проходити трошки під кутом, і органи будуть по-іншому проєктуватись. І органи, наприклад, того самого середостіння будуть частково закривати легеневі поля, і не помітивши того, що пацієнт стояв під час виконуючи дослідження рівно, ми можемо це сприйняти за якусь патологію. Щоб це не відбулося, ми маємо на рентгенівському знімку побачити е, медіальні частини ключиці, ці голівки, провести через них дві уявних лінії. Потім провести третю уявну лінію через остисті відростки. І в нормі відстань між медіальною частиною ключиці і остистими відростками з обох сторін має бути однакова. Це ознака того, що пацієнт стояв перед екраном прямо, як на цьому знімку. Ще однією ознакою того, що пацієнт стояв правильно і промені проходили горизонтально через грудну клітку, є те, що верхівки легень на знімку мають бути над ключицями. Якщо вони знаходяться під ключицями, це ознака того, що промені йшли дещо зверху вниз. Друге, на що ми звертаємо увагу, це чи виконав під час дослідження пацієнт повноцінний вдох. Якщо він цього не зробив, є високий ризик того, що частину легеневої тканини він просто від нас приховає. Адекватною візуалізація під час вдоху вважається, коли ми бачимо дев'ять-десять задніх ребер. Це ті, що горизонтальні, і видно їх на знімку краще. Або ми бачимо сім передніх, це ті, що видно гірше, і вони під кутом сорок п'ять градусів, як на цьому фото. І навпаки, якщо пацієнт не виконав нормальний вдох, ми бачимо тільки вісім задніх ребер. Зараз вашій увазі, щоб зрозуміти, про що ми кажемо, продемонструємо один і той самий знімок пацієнта, виконаний на вдосі і на видосі. Ви зараз його бачите на екрані і можете помітити, скільки легеневої тканини ми банально просто можемо не побачити. Ну і третє, на що ми звертаємо увагу перед безпосереднім читанням знімку, це те, наскільки він був зроблений якісно, наскільки його яскравість та контрастність дозволяє нам робити правильні висновки. І навпаки, якщо він зроблений з порушенням цих вимог, ми можемо пропустити якусь патологію. Ознакою якісно зробленого знімку грудної клітки є те, що обриси тіл грудних хребців за тінню серця є ледь-ледь помітними. Для розуміння, що ми зараз маємо на увазі, будь ласка, знову ж таки три знімки пацієнта, одного того самого з нормальною якістю знімка, з посиленою яскравістю та посиленим контрастом. Отже, перед безпосередньо читанням знімків ми перевіряємо, чи видно верхівки легень над ключицями. Оцінюємо відстань між медіальними краями ключиці, і вона має бути однакова до умовної лінії, що проходить через остисті відростки. Рахуємо задні ребра. Їх має бути на знімку чітко видно дев'ять-десять штук. І дивимось, чи за тінню серця ми бачимо обриси грудних хребців. Якщо все це ми бачимо, можемо переходити до оцінювання самого знімку. Тепер безпосередньо переходимо до читання знімок. Є багато різноманітних мнемограм з цього приводу і все інше. Так як ми, сімейні лікарі, нам і так в цьому світі живеться тяжко, я вам пропоную дуже простеньку мнемограму до запам'ятовування. Назвемо її ел ка ка.
Можливо, колись ця абревіатура стане історією, але поки увіковічимо її тут. Літера Л. Легені. Тут ми оцінюємо дихальні шляхи та легеневі поля. З дихальних шляхів нас цікавить трахея. В нормі вона, її проекція накладається на тіла хребців, ми її не бачимо. Але бувають патологічні ситуації, коли вона зміщується вліво або вправо. Окрім того, в трахеї та в її безпосередньому продовженні правому бронху бувають сторонні тіла. Ще ми можемо побачити корені легенів, які нагадують є судинами, а також оцінюємо безпосередньо легеневі поля. Це судинний малюнок. Він чимось нагадує солодку вату. Нагадуємо, що ми не бачимо на рентгенограмі ні бронхів, ні бронхіту. Ще раз, бронхіту на рентгенограмі не видно. Не за прямими, не за вторинними ознаками. Бронхіт – це діагноз виключно клінічний. Я вже вам якось розповідав ситуацію, коли хлопчину, який вступав до військового училища, зробили рентген, рентгенолог там побачив бронхіт, і його відправили до сімейного лікаря е, лікувати бронхіт по рентгенограмі. Ну, хлопчину, не, не рентгенолога. Отже, в нормі легеневі поля дещо нагадують солодку вату. Та бувають ситуації, де в окремих місцях цієї вати вона якби скомкана, її забагато. Ми це називаємо інфільтрацією легеневої тканини. І це може бути ознакою запалення легень. Помітьте, я кажу, це може бути ознакою. Не можна встановлювати діагноз виключно по рентгенограмі. Це неправильно. Діагноз ми встановлюємо по сукупності клінічних ознак, симптомах і додаткових методах обстеження, яким є проведення рентгенографії. Ну і навпаки, якщо ми десь в якомусь участку помічаємо відсутність судинного малюнку, є велика ймовірність, що там легеня спалася або є пневмоторакс. Ще в цьому розділі ми оцінюємо реберно-діафрагмальні кути з обох сторін. Вони мають бути наявними, вони мають візуалізуватися і нагадувати кути. Якщо ми їх по якимось причинам не бачимо, ймовірніше за все, там наявний випіт. А ще пригадаємо, що куполи діафрагми дещо асиметричні, правий вище лівого, тому що там знаходяться печінки, і іноді на оглядових знімках ми також помічаємо міхур е- шлунка, як на цьому фото. Далі літера К. Кардіологія. Тут ми оцінюємо тінь серця та судин, які з нього виходять. І перше, з чого ми починаємо, це розмір тіні поперечника серця. В нормі її ширина не має бути більше половини ширини грудної клітки. Тобто, якщо поперечник нашого серця більше, ніж половина ширини грудної клітки в цілому, це свідчить про кардіомегалію, тобто збільшення серця.
Це може бути викликано як його гіпертрофією, так і наявністю випоту в перикарді. Також в нормі має візуалізуватися серцево-діафрагмальний кут. Якщо він відсутній, це свідчить також про ті проблеми, які ми щойно проговорили. Також звертаємо увагу на саму анатомію серця. В нормі його тінь виглядає отак. Формується вона лівим шлуночком, лівим передсердям, лівою легеневою артерією та дугою аорти. Між аортою та легеневою артерією має бути така невеличка впадина, яка називається аортопульмональне вікно. Зміни або деформації усіх цих утворень і їх тіней можуть свідчити про певні проблеми з серцем. Ну і третє К. Кістки. Тут нас цікавлять ключиці, вони мають бути цілими, і ребра, вони також мають бути цілими. Але з ребрами не все так просто, тому що ребра можуть бути передні та задні. Ті, що краще видно, і ті, що розміщені горизонтально, це задні ребра. Ті, що видно гірше, ті, що закінчуються, тому що переходять в хрящову тканину, і вони знаходяться під кутом сорок п'ять градусів, це передні ребра. Ми тут вам на фото скинемо, підпишемо, але ви маєте розуміти, що це знову ж таки питання практики. Тепер, коли ми описали нормальну рентгенограму, давайте зробимо заключення. Так, у дев'яноста дев'яти відсотках це робить рентгенолог, і ми це все розуміємо. Але знову ж таки, бувають різні ситуації, і навичка уміння читання е, знімків – це е, компетенція сімейного лікаря. Він має вміти це робити. І так як цих компетенцій надзвичайно багато, і нам всіляко хочеться вам спростити життя, щоб ви мінімально себе тримали в голові, ми знову ж таки рекомендуємо вам користуватися шаблонами, які ви зараз, наприклад, бачите на екрані. Ви можете його собі один раз зробити і ніколи не забудете е, всі необхідні пункти під час читання знімків. Це все в нормі. А от які патології чи які зміни можна виявити цим методом, ми, можливо, вам розкажемо в наступному відео, якщо до нього буде інтерес. Якщо ми побачимо це по переглядам, вашим коментарям та вподобайкам, ми обов'язково зробимо другу частину, де в деталях розберемо, яку патологію можна знайти на рентгенівських знімках. Ми будемо потроху завершувати, але зараз я вам хочу сказати дуже-дуже важливий меседж. Ми не лікуємо рентгенограму, ми не лікуємо Е К Г-плівку, ми не лікуємо аналіз, ми лікуємо пацієнта. Все вище перераховане – це додаткові методи дослідження, саме додаткові. Основними є збір скарг, збір анамнезу і фізикальне обстеження. На основі цього ми призначаємо додаткові методи дослідження, які нам допомагають встановити діагноз. Ще раз, ми лікуємо не знімок пацієнта, а самого пацієнта.
А, і ще. Е, нагадуємо вам, що ми хочемо продовження циклу по електрокардіографії, але досі не набрали потрібної кількості вподобайок. Тому зараз у вас на екрані є відео з електрокардіографією, перша частина. Перейдіть по ньому, перегляньте, якщо ще цього не зробили, поставте вподобайку. А якщо вже переглянули, перевірте, чи вподобайка там поставлена. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!